Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми в режимчик під назвою Go Dig. Тобто, ну, іди й копай! <laughs> Все режимчик каже за себе. Так, let's go забирати гроші. Я бачу тут, ну, у нас вже є перші 100 баксів, при тому ще й, ну, вже плюс 500 баксів. І що у нас в магазині цікаво? Давайте сразу подивимося, розберемося. Можливо, тут є якісь нові лопати. Бачу, у нас є металоіскатель. А, тобто в нього більший шанс в пошуках, поняв? Хорошо, давай, дивись, беремо ми з тобою металоіскатель. Так, я знайшов сигнал, виходить, чи що? А, дивись, на шкала, тобто нам каже, куди треба йти. А, ось, о, дивись, у нас з тобою є хрест. Так, тут ми тепер копаємо. Так, а чому він перестав копати? Питання? Непонятно. Так, не поняв, а що ми викопали? По ітозі, а що ми вкопали? Так, хорошо, давай. Ого, 10 з 10. Так, шукаємо, шукаємо клад. А, так слухай, ми можемо отако просто отдалити камеру. <laughs> І знайти, дивися, так, дійшли ми сюди. А тут нам треба клацати, викопали. І що ми викопали? А гроші викопали ми, чуєш з тобою? Один із трьох мішочків ми з тобою знайшли. Так, хорошо. Що нам робити з цим мішечком? По ідеї, треба йти кудись, і здавати скупщику, ти поняв, наші находки. Так, в нас з тобою ось така двіжуха, це всього 75 баксів. Не так багато. Ну, я думав, що побільше. Дивись, у нас є квести якісь. Кстати, ми отримали ще 500 баксів. Так, давайте новий візьмемо квест. Давайте новий квестик візьмемо. Нам треба знайти ще коїни, виходить. Хорошо. Давайте. Ми взяли якийсь дуже слабий сигнал, чуєш з тобою? А де він знаходиться? А, ось я бачу хрестик. Бачу хрестик. Let's go, let's go, дивитися, що ми тут зараз з тобою викопаємо. Так, треба зараз тако гарненько наклацати. Ну, мішочок один викопали. Хорошо. А я можу відразу. Ой-ой, ну, зафейлив. Зафейлив. Тут нам теж зараз випаде, походу, якийсь мусор. Ну, вроді туди йдем. Ага, не туди йдем, чуєш? Так, let's go, let's go шукати клад. Let's go шукати клад. О, нашов, нашов, нашов. Так, копаєм, копаєм. Надіюсь, що щось буде толкове. Так. О, ще один мішок з бабками. Нормально. Так, давайте зараз підемо свої знахідки, просто підемо зараз продамо цьому нашому скупщику. У нас є два таких мішочки, вони всього по 75 доларів. Ну, не так багато, але я хочу подивитися, по чому у нас коштують інструменти. Так, дивися, 750 баксів наступний металошукач. Беремо його. На наступний нам треба назбирати 2000, понімаєш? Ну, немало. Ну, давай. Let's go. Так, perfect. Тобто дуже-дуже добре. Ось аж на березі, дивися, наступний наш клад. Також, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш. Розіграш, друзі, на 15 тисяч робоксів. Тому, якщо ви хочете робокси, розіграші я влаштовую дуже часто. Тобто халяви в мене, ну, прям предостатньо. Так що заходимо, підписуємося на YouTube каналчик, да? Не лінуємося, не лінуємося, приймаємо участь і, можливо, саме тобі пощастить виграти. Так, let's go копати поки що саме наступний клад. Я би хотів би щось класне викопати, чуєш? О, тільки сказав!
Тільки сказав, і ми просто викопали тільки що золоту чашу. Ти розумієш? От вона повинна прям бабла стояти тепер. От тепер з таким металошукачем в рази цікавіше копати, чуєш? Так, ну тут мішечок випав. Тут мішечок випав. Давай-ка сразу бемс. Perfect. Так, хорошо. А де? О, під деревом, під деревом. Значить, повинно щось бути хороше. Так, ну, мішочок. Знову викопали мішочок. Так, мені цікаво, по чому ми чашу зможемо продати? 5 кілограм. О, 2,5 тисячі. Так ти понімаєш? Це ми сразу виконали, ми сразу, виходить, можемо купити собі новий металошукач. Дивись, бемс, за двушечку просто. Тепер у нас він срібний. Срібний металошукач. О, кстати, зловили самий крутий сигнал на X10. Так, let's go. Дивитися, що у нас викопається на цьому місці. Так, надіюсь, щось хороше. А, сумка з грошима. Опа, perfect, знов 10. Так, а де клад? Бачу. Ну слухай, ми поламали всю систему просто. Так, викопуємо. Кольцо! Жесть! Так, знову X10 вловили. Так, бачу, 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 куди нам треба йти. Слухай, ну колечко це добре. Тут що ми викопали? Якусь рибку чи що то воно таке? Так, ладно. Let's go далі шукати клад. Кудись. Кудись я не туди біжу. О, нормально. Копаємо, і тут у нас якась ракушка. Реально ракушку викопали. Так, шукаємо новий клад. Дензо, тобі треба стати супер-супер багатим. Так, десь я близько. О, ось я нашов, нашов. Копаємо і знову мішок з грошима. А поняв, ми з тобою ще можемо лодку купити, виходить, або відправитися на якийсь інший острів, де, по ідеї, будуть, ну, в рази, в рази ліпші знахідки. Так, 9,5 ми взяли з вами іксік. Так, бачу, ось за камушком, за камінчиком у нас заховався цей кладик. Ну, в березі прям непогані якісь шмотки випадають. Кстати, тут дуже важко копати. А, бо тут, друзі, дивіться, золота чаша просто. Жесть. Чи це не чаша, чи що це воно таке? Чи це якийсь бінокль? Не знаю, давайте підемо продамо це все діло. Так, ще отримаємо халявних 500 баксів, кстати, і скоро у мене буде якесь зілля. Так, скупщик. По чому ти приймаєш цю штуку? 3500. Кольцо. 1500. Рибка. 600, а, 300 баксів всього рибка. Ну слухай, не так і багато, не так і багато, але напродавали ми з вами на 7 тисяч баксів. А нам хватає. Нам хватає на новий металошукач, слухай. <laughs> У нас уже золотий металошукач. Так, шукаємо, шукаємо далі наші якісь клади. Так, правда, я його поки що не бачу. Я біжу чисто по індикатору. Ну, кудись, кудись. О, хо-хо-хо-хо. Let's go копати. Гроші. Гроші ми любимо. Так, десь ми близько вже, чуєш? Кудись не туди біжимо. О, нормально. Так, let's go. Кстати, ми ж квест виконали нашого тіпочка. Треба буде ще до нього піти і забрати свої грошики і взяти в нього новий квест, щоб відразу, відразу лутати ще більше грошей. Так, 250 баксів. Спасибо. Спасибі, спасибі, спасибі. Я хочу знову взяти в тебе квестика. Так, де у нас мітка? Не бачу, кстати. А, воно аж в березі вона, чуєш? Аж в березі. Достаємо свою лопату і let's go, let's go копати. Слухай, у нас лопата прям вообще якась туфта уже. Кстати, якась золота якась двіжуха на 5 кілограм. Прям хорошо. Так, а де наш наступний клад? А, Уже під оцим го персиковим деревом. Хорошо. <laughs> Хе-хе. Щас викопаємо. Але ракушка випала, чуєш? Я думав, щось ліпше випаде. Так, знайшли. Знайшли ми новий схрон. Ну тут туфта. Ракушки почали ми з вами викопувати. Щось взагалі не щастить останнім часом. Ну я надіюся, що зараз все зміниться і ми з вами викопаємо просто скриню із грошима. Звісно, що воно тут взагалі є. <laughs> Так. О, ну слухай, десь прям близько. Десь тут прям вона близько. Дивися. Чувака, якась лопата гіперкрута. Він викопує просто за секунду. Так, ну я лопату теж хочу купити собі. Бо в мене якась поки що, ну, сама-сама звичайна. Можливо, в цього скупщика ще й лопата є. Да. <laughs> В нього були, друзі, ще й лопати. Хорошо, давайте зараз ми заберемо з вами оце зілля. Сразу продамо наші всі знахідки. У нас з вами є тепер 5000 баксів. За ці 5000 баксів я пропоную відразу купити собі якусь отаку золоту лопату. У нас золотий металошукач і золота лопата. От з нею, мені здається, що буде в рази, в рази ліпше шукатися і копатися. Так, достаємо нашу золоту лопату. І да, вона копає супер швидко і знайшли ми з вами знову якесь кольцо класне. Біжимо до наступного схрончика. Щас покопаємо, подивимося. Чуєш? Дивися. Так, мені цікаво, а що якщо я щас піду на цей острів і тут пошукаю? Ну реально, а вдруг тут ліпше якийсь дроп? Там воно ще якийсь острів є. Так, дивись, достаємо з вами металошукач. А, поняв? Для мене ця локація зачинена. Так як я ще нубіто. <laughs> Хорошо, ладно. Забираємо тоді ікс-пушечку. Давайте далі шукати свої клади. Пише вуф. Типа жорстко, типа хорош, красавчик. Так, достаємо лопатку. Let's go вкопати і викопали ми знову мішочок з грошима. Де клад? Бачу. Бачу новий клад. Слухай, ну, режим цікавий. Режим цікавий, особливо коли ти копаєш от того і не знаєш, що ти викопаєш. І з кожним разом ти чекаєш, ну, знайти якусь все цінніше і ціннішу річ. Так, і правда, це проблема з хрестиками цими, оце їх шукати. Треба постійно віддаляти екран, щоб, ну, пошвидше його знайти. Так, і викопали ми знову з вами мішечок з грошима. О, близько, близько, близько бачу. Так, тут буде чаша золота. Вгадав? Ні, не вгадав, слухай. Так, опа, X10, X10, дивися, бемс. Зараз от того будемо копати його. Опа, і що? І що? І що, куди я його заспамив? А де наша мітка, кстати? Щось взагалі не викупаю. Так, ну вроді правильно йдемо. Вроді йдемо правильно, але таке відчуття. О, нашов. Вона прям схована була, дивися. Так, копаємо і викопали, слухай, щось цікавеньке на. А, це болт якийсь, ржавий болт. Так, пішли. Пішли це все діло продавати і дивитися, скільки ми з вами отримаємо грошей. Так, це 2000, ракушка 100 баксів. Гроші у нас з вами по 50 баксиків. Так, колечко. А, це кришка. 2 бакса і гвоздь теж 2 бакса. Слухай, щось, ну щось не особо. Щось і справді не особо. Треба щось цінне знайти, чуєш? Так. Я би це ще пішов би за цим піратом поговорив би. Цікаво подивитися, по чому взагалі коштує його оця подорож. Давай подивимося, давай подивимося. Так, hello. Hello, братуха. Я хочу купити катер. О, кстати, а катер коштує штуку баксів. Штуку баксів, чуєш? Давай купимо. Давай реально купимо.
А де наш катер? Братуха, де моя лодка? А, все, заспамили. Заспавнили ми свою лодку. Отак тепер цікаво, кстати, дивися, вулкан. Вулкан 1300 метрів. Отам, друзі, мені здається, буде, ну, прям солідно. Прям солідні знахідки. Давайте подивимося. <laughs> Так, допливли, друзі, ми з вами до вулканчика. Так, надіюсь, що тут, ну, будуть якісь хороші знахідки, дивися. Тут і квеста можна собі вибрати. Ну, нам щас не до квеста. Нам щас треба шукати нові клади, і я вже бачу. Бачу, куди нам слід відправлятися. Так, let's go копать, дивитися. О, а, ну це туфта. Це точно туфта, я знаю, тому що минулий раз я його продав лише за 2 баксика. Так, опа, тут щось хороше. Тут прям щось солідне, чуєш? Ти подиви, як я його довго копаю. В мене вже палець болить клацати. Ви серйозно? Тут просто була ракушка смердяча. О, це не ракушка, це череп. Офігеть. Мені кажеться, череп бабла стоїть дуже багатько. Так, давай-ка тут копати. А, так ти поняв, я можу просто копати і знаходити всяке лахміття, дивися. Даже мені не обов'язково щось копати металошукачем. Але з металошукачем, як то говориться, шанс завжди буде більше викопати щось цінніше. Тому давайте знову копати. І я поняв, знаєте що? Те, що мені треба, ну, що мені слід купити лопату якусь нормальну. Бо золотою прям тяжко копати. Кстати, ще один череп ми знайшли з вами. І знов він 20 кілограм важить, давай продавати. Так, по чому черепи? По 2,5 тисячі. Жесть. Так, оцей весь мусор ми продаємо. У нас з тобою є 6 тисяч баксів. А по чому лопата нова? Лопата нова 10 тисяч коштує. Так, хорошо. Тоді давай шукай далі. Давай шукати далі, бо я вже собі хочу нову лопату. Реально, реально хочу нову лопату, бо моя тут копає, ну, прям дуже-дуже повільно. Дивися, типа я ось копаю, а, знайшли ми якусь порвану майку. Так, а куди я біжу? Незрозуміло. Опа, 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 бачу хрестика. Щас будемо його начкопати. Да, з моєю лопатою, ну тут прям, ну, дуже трудно, дуже трудно копати. Але мені подобається те, що тут є черепи, і вони стоять прям солідних грошей. Кстати, щось новеньке. Щось новеньке, цікавеньке, щось схоже на якесь магнум. Лавляне якесь яйце, чи що це воно? Вулканорок. А, лавляний камінь, поняв? Так, а тут а що? Тоже довгенько копається, кстати, замітили? Я замітив, коли довго копається і супер складно, то це означає лише одне, те, що тут буде якийсь цінний дроп. Знов череп. Знов череп, і це у нас буде 2,5 тисячі баксів, ну, як льоду. Так, let's go. Let's go продаватися. Мені цікаво, по чому зараз буде цей камінь. Так, дивися, це 2,5 тисячі, а це. А, це всього тисяча, серйозно. Я думав, це буде дорожче все діло. Так, хорошо, нам вистачає на нову лопату. Давай затестимо її. Давай затестимо, щоб поняти взагалі, скільки разів вона ліпша за нашу. Так, підходимо ми до нашого хрестика і let's go копати, ти ж!
Хо-хо-хо. Дензо, походу, ти щас будеш гіпербагатим. Ти подивися, як трудно воно копається. І ми якщо відпускаємо, то оця шкала опускається вниз, ти поняв? Тобто, ну, мене, можливо, ви чуєте, не знаю, чи ви ще не чуєте, но я прям, ну, стараюся. Я прям стараюсь неймовірно сильно. Ні, друзі, з цією лопатою, хоч ми й купили в рази ліпшу лопату, чим у нас була до цього, але, ну, даний клад нам викопати, ну, просто нереально. Тому, увы, я ліпше від нього відмовлюся. Ну і що ж, ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх хрестиків вподобайок, за що вам сподобався відос. З вами був Дензо, всім до нових зустрічей. Ну і що, всім пока!